Всім привіт! Сьогодні у нас приїхав Volkswagen Caddy дванадцятого року на промивку масляної системи і заміна масла, фільтра, таке Т О. Ось. Було трошки є проблеми, позагорявся на панелі прибору оранжева лієчка, але бо тут пропала, загорається. Ось, якщо там побачимо, та що лієчка до тиску масла не червоним, а оранжевим. При нормальному рівні перевіряли. І ще випадали похибки по, по датчикам положення, але вони були тимчасові в архіві положення розпредвала. Тому і це може бути за грязного масла. До заміни власник розказує, залишилось тисяча. І що планується зробити? Злити масло, залити ось таке масло в якості промивки системи разом з промивочкою Манол. Це все разом миється, зливається. Знімаємо поддона. В... Ну, дивимося, відмиваємо поддона. На герметик ставимо назад поддон. І новий фільтрик. Окей. І, звичайно, нове масло. Ось таке Мобіл п'ять тридцять. По допуску це третій. У нас по фільтру вимагає Д П Ф фільтр. Так. Ось такий план робіт на сьогодні. Поки що ми відкрутили зливну пробку, зливаємо оливу. Відпрацьовано. Ось відкрутили. Звернули щупа. Там зливаємо. А мені лампа прям. Все злили. За... Зняли попередньо захист. Ось датчик рівня мастила. Все, зараз закручуємо пробку і заливаємо промивочне. Так, скільки ми злили? Ну, в районі чотири і вісім біля п'яти. Бо тут заливаємо десь чотири з половиною оливи. Даний автомобіль. Все, старе масло злито. Йдемо, готуємо смесь, заливаємо промивочну оливу.
Що будемо заливати зараз? Ні, то нормально.
А?
Я бачу.
Заливаємо промивочне. Та просто мінеральне масло.
Камазовське.
Камазовське, хороше, жирне. Хоть на хліб намазай. Куй, куй, куй. Так, хорош. Чого я хочу? Хочу вскрити оцю штуку. Ось. Хімія. Така прозора. І сюди. Все.
Скільки сюди п'ять літрів влазить, да?
Куда?
Все вилім п'ять.
Так. І вливаємося. Пробку закрутили внизу?
То ж не чути, що булькає.
Що біжить, да. Все. Все, заводимо зараз машину. Хай попрацює по інструкції десять хвилин. Ну, дамо п'ятнадцять, да? Працює на холостих, промивається. Давай, іди заводь.
Так, завели на промивочному маслі. Нехай попрацює п'ятнадцять хвилин. Будемо зливати, подивимося, якого воно кольору стане. Так, машина відпрацювала у нас п'ятнадцять, навіть майже двадцять хвилин. І зливаємо. Було отаке от жовтеньке. Це те, що на дні залишилось. І так вниз мені цікаво побачити, яке, яке воно буде. Ось.
То воно буде ж в цьому, в банці.
Ну да. Що там кілометр різьби.
Довго вельми.
Ха-ха. Саме такий момент істини.
Чорне.
Ну, чорне капець.
Але це
Воно так. Струя чорна, да?
чорне є.
І в банці навіть не просвічується. Чорне навіть воно просвіт не просвічується. Чорне, чорне. Зливай. І будемо відкручувати поддона. А може погано видно? Ось на десять. Откручуємо болтики поддона. Ось ще один. Ну, ось. І так по всьому кругу. Плюс тут ось торця ось такі великі, що відкручуємо на сімнадцять. Раз. І ось цей два тримають.
Чотири штуки.
І ще не забуваємо, ось там теж. Там поддон кріпиться. Вон, якщо дивитися. І отут вони кругом по поддону, по кругу проходили.
Шість спереді.
Все, відкручую, знімаю, будемо дивитися. Так. Так, відкрутили ми всі болтики. Ось тільки видно місця. Е, заважав нам патрубок залізти. І він якраз ось його вушко, о, кріпиться до поддона. Тут тріщотка торкс тридцять, открутити треба було. І ще пластик тримається Ось там вище теж торк сюди відкрутили. І цей патрубок. Е-е. Це о, повітря ходить з радіатора. Теж тут до поддона. Тут а, не два, а три. Ось. Раз болтик, два болтик. І от тут третій. На шістнадцять великий. Ось вони у нас тут стоять, красавці. Це всі маленькі. Болтики всі однакові по довжині. Дуже складно було о, оці два, один, два. Тому що у мене тут дирка під кутом, він стоїть ось так і мішає маховик. Там може не буде видно, що там маховик. Ну, але відкрутили. Зараз будемо його віддирати, знімати і поки поглянемо, що там всередині. Грязний, чистий. Ось поддон у нас в руках. І я б сказав, що він абсолютно чистесенький. Це просто маселко. Ну, виливай, зараз подивимося, що там. Залишки. Вон, біленький поддон. Треба в каністру вилити. Ну нічого тут не бачу взагалі. Тряпочкою тернем легенько і все.
От хуй знає.
Абсолютно, фактично майже повністю білесенький поддон.
А це датчики, да?
Так. Це наша пробка.
Що там таке якесь, чи то воно пропаяне таке чорне?
Ну все, доливай. Тряпками витираємо. Я думав, там буде гірше.
Я теж думав.
А насправді ні. Можна було навіть не знімати. Але треба лише буде тоді масло промивочне. Просто чисто вже масло якесь хороше. Залить, злить. Бо бач, трошки залишається. О, чистенький біленький поддончик. Зараз його протираємо, вимиваємо понаружи і готуємося ставити назад герметику. Так, спустився під машину, подивитися і показати, що у нас тут робиться. Ось, ну, по... О, може не видно. По двигуну, вон бігуля, бугеля, шатуни видно. Вон щоки, все білий метал. Навіть лакових відложень. Поршень, дно, бачите, білесеньке. Ну, нема нічого. Кругом, кругом. Це у нас масляний насос. Привод у нього ось такий ремінь. Ось від коленвалу йде. Такий цікавий. Його, до речі, також треба міняти десь, ну, хоча б тисяч через сто п'ятдесят, мабуть.
І маслоприйомник, сіточка. Дуже чистенько, ну ще капає масло. Ну так, по мотору я б сказав, що дуже чистий. Ось, просто чорненьке масло. І все. Може, трошки промила наша промивка, може і не був чистий, не знаю. Ну, мені подобається. Вже тут трошки ще, ну, герметик почухав. Зараз все буду витирати тряпками, обезжирювати. Поддончик також очистим, обезжирим і підготовимо до нанесення.
Так, поддон помитий, приступаємо к нанесенню герметика.
Ага. Так, звідки починаємо? Давай тут достанемо. Процес такий не бистрий, не зовсім інтересний. Та хара не знімай.
Зроду не було ловити такі.
Да. Так, все. Ну, після намазання ми поставили поддона. От, чи піддон. Протягнули всі болтики наші. Трошки доверху. Потім ці бічні, щоб поддон весь підтягнувся туди. Потім знов доверху. Ну, їх момент затяжки десь два, ну, п'ятнадцять ньютонометрів, не більше. Ось всі вони там. Ще осталось це ухо прикріпити, яке воно просто дуже сильно заважало. І все. Якщо подивитися, ось герметик гарнюсінько повилазив. Хай подсихає. Поки дорозбираємо це все діло. І на тому буде все. Вроді би рахував двадцять болтів. І саме неудобні це оці два. Оці два, оці. Ось раз, два. Тому що кути болти мені мішає там маховік. Не видно. Це просто було жесть. Але якось розкрутили і вроді би гарненько закрутили. Все, тоді ми що, збираємо тут все. Протяжку зробили, кріплення вухо, датчик. І ліземо наверх, міняємо фільтр, заливаємо масло. Ну, почекаємо, щоб масло. Ой, застиг герметик, ще дамо півгодинки. Давай. Так. Новий фільтр на шмахлі. Давай тобі там.
Ні, наоборот, бік. Так, все попало, там треба відцентрувати. Від руками закрутили. Тепер головочка на тридцять. І зажимаємо двадцять п'ять ньютонів. Сила цього фільтра більш не зажимається. Все. Так, перепровіримо. Ставимо датчика на місце. Все, думаю, достатньо. Так. Датчик на місце. І заливаємо маселко. Сама улюблена частина.
Опа. Так, ну і заливаємо свіженьке масло. Сюди влазить більше чотирьох, поэтому навіть нічого не міряючи, четверочку зразу заливаємо. Герметик висох. Пройшло дуже багато часу. Ось. Можна сміло заливати наш мобіл.
Так, аккуратно.
І будемо дивитися, чи знизу сухенько все, чи прокладка тримає. Заведемо. Завели двигуна, оглянули, все сухенько, чистенько. Ось. З торця, з двох сторін. Тут так непогано видно. Не тече. Все добре. Прокладка тримає. Ну, влили всю каністру чотирьохлітрову. На щупі там було середина. Завели автомобіль, попрацював, заповнив фільтра, зайшло кругом масло. Почекали, ну, заглушили, почекали, щоб все стекло донизу. Перевірили також панель приборів, відсутня оранжева лійка, порівняно, жовта, верніше, лійка там така. Значить, рівень все справний, датчик, все, все добре, машина ніяких помилок не видала. Помилок по датчиках розпредвала також відсутні. Ну, ми попередньо всі стерли, ті були в архіві. І ми обдивилися поддон, повністю сухий, тобто по ремонту зауважень нема. Тепер доводимо рівень до номінального. Тому що чотири мало. От. Зараз ми вже, після того, як машина поробила і масло ушло, то стало на, може не знайдеться, ну, на мінімумі, на нижніх крапочках. То зараз глянемо. Мабуть, ще десь біля літри то ліє масла.
Але мені самому трошки незручно. Зараз я долью і покажу, скільки зайшло. Точно знати по рівню. Так, довели ми рівень до... Ну, не знаю, чи воно зловить. Мабуть, фокус не зловить. О, зловило. Вже натекло. Ну, по цю верхню крапочку було. Ось, по верхню крапочку. Ось верхній рівень. Долив я ще десь грам вісімсот. вісімсот чи нуль вісім мілілітрів масла, якщо по об'єму. І це верхній рівень Volkswagen Caddy. Ремонт закінчений, я рахую успішний. Всім е, дякую за увагу, хто дивився, хто коментує, хто підписався. Також дякую. Ну і до наступних зустрічей. Буде щось цікаве, буду знімати.